На трьох перехрестях в Івано-Франківську впровадили денні і нічні циклограми світлофорів. Начальник управління інфраструктурної політики міської ради Мирослав Федорків розповідає, нові циклограми діятимуть на перетині вулиць Коновальця, Сахарова, Української Перемоги, на перехресті Галицької, Горбачевського, Калуського шосе, а також на перетині вулиць Галицька, Васильянок, Північний бульвар. Діятимуть нові циклограми в період з 21 години до 6 ранку. Час очікування на цих світлофорах зменшиться на 21-26 секунд, каже Мирослав Федорків.
Складалася ситуація, коли автомобілі по 2,5 хвилини стоять, очікуючи свого зеленого, при тому, що перехрестя практично порожнє. І в такому довгому часі очікування немає потреби. Тому ми знайшли варіант, як скомпресувати циклограми.
Також на цих світлофорах змінили циклограми у денний час. Для цього, за словами Мирослава Федорківа, впродовж 2 місяців вивчали потоки руху транспорту та вмикали світлофори у тестовому режимі. До прикладу, раніше на перехресті Галицька, Васильянок, Північний бульвар траплялися конфлікти, коли рух автомобілів та пішоходів дозволявся одночасно, каже Мирослав Федорків. Він розповідає, які ще зміни запровадили на цьому перехресті.
Отримали подовжену фазу виїзду з Васильянок на Галицьку в сторону Пасічної і, відповідно, в зворотньому напрямку, тому що це у нас іде найбільш завантажений напрямок руху з Галицької на Васильянок і в зворотньому напрямку. Збільшили також фазу руху з Васильянок на Північний бульвар і в зворотньому напрямку. І дозволили їхати тролейбусам і всім іншим транспортним засобам з Північного бульвару ліворуч на Галицьку.
Водій Василь розповідає, часто їздить вулицею Галицькою, тому помітив зміни у циклограмах світлофорів.
Отой перехресток поганий зробили, що на Пасічній. Там дуже довго стояти, завжди великі пробки. А цей зручний.
На Пасічній це де саме, біля СБ?
Радіозаводу. Там то перехрестя. Тому що він дуже довгий. Ну, і там, а там ну, мало ліній, завжди довгі пробки.
Помітила зміни у циклограмах франківка Наталія Михнюк. Каже, часто переходить дорогу на перетині вулиць Галицька, Васильянок, Північний бульвар. Денні і нічні циклограми жінка схвалює, бо каже, ввечері через комендантську годину є менше пішоходів.
Мені здається, що навіть трошки більше часу очікування, ніж було. Що ці рисочки стають, ти не знаєш, скільки часу. Нам все рівно ми чекаємо.
Студентка Марія Сич розповідає, переходить тут дорогу майже кожного дня.
Дуже, дуже довго щось чекати стало. Вчора ще було десь 80 секунд, зараз довше. Я думаю, що вдень треба трошки скоротити Червоне світло.
За словами Мирослава Федорківа, циклограми планують вдосконалювати і на інших світлофорах. А на перехресті Коновальця — Української Перемоги — Сахарова планують зробити діагональні переходи.
Для пішоходів одна фаза в усі напрямки, і дуже скоро там будуть діагональні переходи нанесені, встановлені відповідні знаки, які вже передбачені в ДСТУ і в правилах дорожнього руху.
Оксана Василик, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.